Ніхто з людей, ніхто по всьому світу тебе не любить так, як любить він, любов Христова сонцем ясно світить і підіймає зранених з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє, так як зробити може це Господь, коли у душу холодом повіє, він на тепло замінить прохолодь. Ніхто з людей, ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тліючого гнота не погасить, і віджене від серця тінь загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримать, пожаліть, ніколи в гніві він не доламає той очерет, що зігнутим стоїть, ніхто з людей. Ніхто не допоможе тобі, як це зробити може Бог, якщо й впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед до перемог. Ніхто з людей, ніхто з людей не здатний Твоїм пройнятись болем і без слів, з Христа лиш світить сонце благодатне, там той, хто стільки мук перетерпів. Відпив ти в людях лицемірство, зради, їм довіряти досвід це гіркий. Ісус Христос ж рубі, Твої розрада, не лишить у біді, Він не такий. За руку Його зранено тримайся прощає те, що ти собі не зміг. На нього цілковито покладайся, донині Він життя твоє беріг. Ніхто з людей, ніхто з них не чекає. Розмов з тобою, так, як твій отець, молитви чує і відповідає на всі питання і запати сердець, несе він на руках і не загубить, тебе для неба назавжди купив. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, Як це Спаситель вже давно зробив, слава Богу.